Вас турбує гайморит, тому цей комплекс стане вам в пригоді. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Що саме буде входити до цього комплексу? Це буде, звісно, входити колоїдне срібло, антивірин і центрарія карпатська і лімфорен. І так, розпочнемо з аргентума. Аргентум С – це противірусний, антибактеріальний, протигрибковий, антисептична, має гарну таку дію, ефективний при гострих і хронічних інфекціях, процесу дихательних шляхів, має сильний антибактерицидний ефект, більше ніж шістсот видів шкідливих мікроорганізмів. Центрарія карпатська знімає запалення в слизових оболонках глотки, носа і рота, має противірусну, антибактеріальну відхаркувальну дію. Лімфорен зменшує набряклість, значить посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації з організму, буде виводити слиз. Ну і, звісно, наш противірусний препарат – це є антивірин, має, надає допомогу при гострих і хронічних захворюваннях верхніх дихательних шляхів, має противозапальну антибактеріальну дію, зміцнює загальний імунітет. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.